26 лютого. Біля Верховної Ради Криму збираються кримчани, які за Україну, і ті, що за Росію. Тиснява, сутички і різні прапори.
Скорая приедет быстрее!
Вночі озброєні люди захоплюють владні приміщення. Наступного дня зранку над Верховною Радою АРК вже майорить триколор. Вулицями пересувається військова техніка. У Москві мовчанка. Не підтверджують і не спростовують, що це російські БТРи. На ранок біля аеродрому Бельбек з'являються і зелені чоловічки. За кілька днів українських військових витискають. Прибувають 11 військових гелікоптерів Росії. Тисячі озброєних людей без шевронів чи будь-яких розпізнавальних знаків блокують українських військових.
У нас форма такая, без опознавательного Российские военнослужащие.
Вы украинские или российские?
Полковник Мамчур і військові з Бельбека йдуть до заблокованої частини без зброї, лише з прапором, співаючи гімн.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Зелені чоловічки відкривають вогонь. В Керчі морські піхотинці влаштовують концерт біля КПП.
Психологическое было давление, все в этом. То есть поэтому, чтобы взбодрить народ, и пришла такая идея организовать сегодня вот такой небольшой импровизированный концерт.
Жінки за Україну! З 3 березня і впродовж тижня в Криму проходять мирні жіночі протести. Тисячі людей стали на узбіччі доріг із плакатами «Крим – це Україна».
Слава Україні! Мы с Украиной!
Нет войне! 9 березня мітинг на честь дня народження Тараса Шевченка перетворюється на акцію проти військової агресії в Криму. Люди співають народні пісні і кажуть, що вони за український Крим.
Слава Україні!
Держава це наша ненька, ми її дуже любимо.
Захистіть нас! Не покидайте нас! Чи ви хочете другого Гітлера в Європі?
Вже за тиждень, 16 березня, кульмінація подій на півострові – референдум. У бюлетенях два варіанти – ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта РФ чи за статус Криму як частини України. Так звана самооборона і кримське казачество охороняють дільниці. Незалежних спостерігачів немає.
За Россию.
<laughs> За
За стабильность.
Сердце радуется, да, наконец-таки все прошло.
Я родилась и живу в Симферополе. Я учусь.
Вот тебе мнение, иди, пожалуйста.
Вже за 2 дні Володимир Путін урочисто дає розпорядження прийняти Крим і Севастополь до складу Росії.
Вношу в Федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь.